Казка "Таємниця снігового друга". Жив був маленький хлопчик на ім'я Андрійко. Він був дуже сміливий, не боявся темряви, не лякався грому. Навіть змій міг торкнутися, якщо вони були безпечні. Але була одна річ, яка викликала у нього справжній страх. Це був сніговик. Щоразу, як випадав сніг, і діти у дворі ліпили сніговика, Андрійко ховався вдома і виглядав через вікно. Йому здавалося, що ці снігові чоловічки з гілічками замість рук і чорними гудзиками замість очей можуть ожити. Вони ж холодні, як лід, і мовчазні, а їх очі ніби дивляться прямо в душу. Мама посміхалася і казала: "Може, це просто твої уявлення? Ходімо, я покажу, що вони зовсім не страшні". Але Андрійко тільки стискав її руку і хитав головою. "Ні, мамо, вони лякають мене". Одного зимового ранку Андрійко прокинувся від шуму у дворі. Всі сусідські діти весело ліпили великого сніговика. У нього був ніс із морквини, капелюх із відра і навіть шарф, як у справжнього джентльмена. Хлопчик довго дивився на це з вікна, доки не почув тихий стукіт у двері. Відчинивши двері, Андрійко побачив свою сусідку Оленку. Вона тримала маленький пакетик і усміхалася. "Привіт, Андрійко! Ми ліпимо сніговика, але йому бракує посмішки. Допоможеш нам зробити її з камінців?" Андрійко розгубився, але Оленка так щиро дивилася, що він нарешті наважився. Він одягнув куртку, шарф і вийшов на двір.
Коли Андрійко підійшов ближче, то зрозумів, що сніговик зовсім не страшний. Він виглядав навіть трохи кумедно зі своїм капелюхом і великим носом. Разом із Оленкою вони обережно виклали посмішку з камінців. І знаєте що? У той момент сніговик раптом став для Андрійка другом, а не ворогом. З того дня хлопчик більше не боявся сніговиків. Щоразу, коли випадав сніг, він першим вибігав на двір, щоб ліпити нового. А страх? Він зник, залишивши Андрійкові лише теплі спогади про ту зиму, коли він подружився зі своїм першим сніговиком. Мудрість казки. Страх перед сніговиком не має реальних підстав. Це всього лише купа снігу, а не щось небезпечне.